Calling to the faraway towns, no war is declared, and battle come down. Calling to the whole world, come out of neutrality, boys and girls. Calling now, don't look to us. Phony Putin mania has bitten the dust. Calling, see we ain't got the planes, so clear our skies, stop the rockets of pain. The Iron Age is coming, the curtain's coming down. Meltdown expected, the wheat is growing thin, engines stop running, but I have no fear, 'cause Kyiv is rising. We live by resistance. Keep calling to the NATO zone. Forget it, brother, we can go it alone. Keep calling to the zombies of death. Withholding, putting up and throwing out the breath. Keep calling, and I have to shout. But while we were talking, I saw oligarchs slipping out. Keep calling, see we cannot retreat. We're already home, so Russian ships, fuck you! The Iron Age is coming, the curtain's coming down, engines stop running, the wheat is growing thin, and nuclear error, we should have real fear, 'cause Kyiv is rising. We live by resistance! The ice age is coming, the sun's zooming in, engines stop running, the wheat is growing thin, and nuclear era, but I have no fear, 'cause Kyiv is rising. We live by resistance! Now get this, Kyiv calling, yes, I was there too. And you know what Moscow said? Well, none of it was true. Kyiv calling at the top of the dial. And after all this, won't you give me an F word?
I never felt so much alike, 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 alike.
Kyiv Calling, так називається кавер на всесвітню відому пісню групи The Clash. І це той кліп, який кілька днів назад відправився у всесвітню вірусну подорож мережею інтернет, став хітом в інтернеті, попав в ефіри провідних світових телеканалів. А у нас сьогодні тут, на цьому подіумі, чоловік, який створив цей твір і який запустив цей твір у всесвітню подорож, Андрій Жолоб, фронтмен львівської групи «Бетон».
Привіт, Андрій.
На українську мову «Kyiv Calling» можна перекласти як «Київ дзвонить».
Або Київ викликає.
Київ викликає. Додзвонився?
А, мені здається, що дуже в процесі додзвону. Але оператор наш дзвінок прийняв і пообіцяв якомога швидше передати до адресата.
Звідки ідея, як народилася?
Е, ідея насправді е, рівно тиждень тому прилетіла від Остапа Кривдика, від прес-секретаря е, Free Ukraine Resistance Movement, який мені спочатку так, знаєш, загадково з, як би то сказати, з заманухою сказав, а чи не хотіла би група «Бетон» е, спробувати зробити кавер на всесвітньо відому пісню? Я кажу, яку? Ну він каже, от є Clash, є London Calling. Для мене Clash, для хлопців з моєї групи, це, це одне з тих натхнень дитинства, через що ми просто от захворіли чи закохалися в рок-н-рол і захотіли грати музику. А, та, страшно було, але вирішили, спробуємо.
Яку емоцію ви вкладали? Це лють, це оптимізм, це надія. Що ви хотіли донести?
Значить, дивись, от справді, е, якщо я би дуже хотів розрізнити ненависть і лють, оцей е, hate і rage. От в нас rage, власне. У нас є лють. У нас є лють, бо тому що та, ми вже дійшли до того моменту, що у нас є загиблі друзі, за якими нам шкода. Це вже не є війна, яка відбувається десь на Сході, і ми пишемо про те, що вічна пам'ять героєві, якого ми насправді не знали, це вже є наші друзі. Це є ті, хто в мирному житті вчителі, фотографи, музиканти. Та, музикантів багато. Ті, хто змінили зброю, гітару на зброю навпаки, і вони десь там. Власне, наша, це є наш крик люті.
Яка реакція з-за кордону від тих, кому ви це адресували?
А, багато хто дуже пише, що відчуття мурашок по шкірі, відчуття а, оце goose shrimps, гусячої шкіри, холоду по хребті і так далі. Тобто я так розумію, що в принципі ми е, ту пісню відчули. Власне, коли питають за це, як нам цей текст, звідки він взявся, як ми його переробили, ми його переробили з професором Брайаном Бриветі з Лондонського університету. І, власне, ми його відчули дуже. Тобто ми цю пісню не проспівали, бо круто бути тим, хто переспівав Clash, і його тепер всі будуть знати. Ми ту пісню відчули, ми її пустили через себе. Панк-рок – то є музика спротиву, а спротив – це є основна зараз позиція України в відношенні тої війни.
Якщо у когось є запитання, є шанс поставити зараз або по завершенню цього брифінгу. Моє останнє запитання. Ваша версія стосунків війни і музики.
Музика – це величезна зброя. Музика – це неймовірна зброя. І музика – це е, та зброя, яка не б'є точково, так як різні тактичні ракети і так далі. Музика має здатність бити по цілій планеті. А, суть вся цього проекту від Free Ukraine Resistance Movement і нашої групи «Бетон» у тому, щоб зібрати донейти для України на навколо мілітарні потреби, не на зброю, а на пожежників, які ліквідовують зараз пожежі в е, зоні військових дій, на парамедиків, на тих, хто відновлює вежі зв'язку, бо ну, не секрет, що наші вороги хочуть позбавити нас слуху і зору, тому вони намагаються знищити зв'язок. Тобто це гроші, які йдуть на вирівнювання отої найнагальнішої інфраструктури, яка зараз потрібна у зоні військових дій.
Андрій, у вас зараз є можливість звернутися до, до тих, хто ще не чув вашу пісню. І після цього ми розраховуємо почути цю пісню в живому виконанні тут, у медіа-центрі «Україна». Ми таке робимо вперше.
А, хлопці з групи «Бетон» абсолютно тверезо і адекватно розуміють, що а, панк-рок то не є та музика, яка на розгоні залітає в чарти, особливо в українські. Загалом рок-музика в Україні – це є щось таке, а, ну, скажімо так, для дуже вузького кола споживачів. А, тим часом, власне, панк-рок-музика і загалом рок-музика – це є музика, яка дуже не згідна з несправедливістю. А чи може бути більша несправедливість, аніж війна, аніж окупація, аніж загибель мирного населення і, зокрема, дітей? Наша пісня, точніше, не наша пісня, а наша візія а, пісні London Calling, яку ми переробили у Kyiv Calling, це є звернення татів, бо ця війна з боку України, можна сказати, що це є війна, війна татів, тих, в кого за спинами діти малі, тих, в кого сім'ї.
Тати звертаються, дорослі люди, дорослі бородаті чоловіки звертаються до світу. Ми розуміємо, що ми самі стоїмо, але нам потрібна ваша допомога. Нам потрібні а, ваші всі можливі технічні засоби для того, щоб подолати ворога і для того, щоб незалежність України була не лише гарним словом, яке ми згадуємо двадцять четвертого серпня кожного року, для того, щоб незалежність України це була ота гордість, яка в кожного є десь отут глибоко всередині. Власне, ця пісня є про те, що ми не хочемо зробити вигляд, що ми є панк-група, яка творить опір. Ми й, власне, творимо теж опір разом з усіма тими, хто як на полі бою, так і в глибокому тилу намагається повернути Україну до нормального життя. Ну, але говорити про музику – це як танцювати про будинок. Давайте я все-таки а, в акустичному варіанті спробую один за всіх нас трьох зараз відтворити е, наш трек, трек, який називається «Kyiv Calling». Kyiv calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. Kyiv calling to the whole world. Come out of neutrality, you boys and girls. Kyiv calling, now don't look to us. Funny Putin mania has bitten the dust. Kyiv calling, see we ain't got the planes. So clear our skies, stop the rockets of pain. The Iron Age is coming, curtains coming down. Meltdown expected, the wheat is growing thin, and jeans stop running. But I have no fear, 'cause Kyiv is rising. We live by resistance, Kyiv calling to the NATO zone. Forget it, brother, we can go it alone. Kyiv calling to the zombies of death. Quit halting, putting up and drawing out the breath. Kyiv calling, and I have to shout. But while we were talking, I saw oligarchs slipping out. Kyiv calling, see we cannot retreat. We're already home, so Russia ship, fuck you! The Iron Age is coming, curtains coming down, and jeans stop running. The wheat is growing thin, and nuclear error, we should have real fear, 'cause Kyiv is rising. We live by resistance! Now get this, Kyiv calling, yes, I was there too. And you know what Moscow said? Well, none of it was true. Kyiv calling at the top of the dial. And after all this, won't you give me an Air Force? Kyiv calling.
Kyiv calling. I never felt so much alike, like, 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 like.
Отак вона і звучить. В акустичному варіанті, вперше, до речі.
Андрій Жолоб, фронтмен групи «Бетон», Kyiv Calling. Андрію, дякую. Дякую всім. Thanks for being with us.
Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь з Україною.